Привіт, друже. Подобається гуркіт цього звіра? Так, мені теж, тому що це Harley Davidson Low Rider S. І цей випуск про нього.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі МОТОВЛОГ UA та вчергове вітаю вас на борту Harley Davidson Low Rider S 2022 року. В цьому випуску ми з вами поговоримо про технічні характеристики цього мотоциклу. Він вже трішечки не стоковий, як ви могли зрозуміти і як ви могли пам'ятати з минулої серії. Поговоримо про те, що тут вже виправлено, допрацьовано порівняно з заводською комплектацією, що було не так з мотоциклом в минулому випуску, чому довелося так довго чекати на нову серію про цей байк. Ну і загалом вчергове поділюся власними враженнями про мотоцикли цього славетного американського бренду. Погнали! Наразі Low Rider моя улюблена модель. Байдуже, чи це S, чи це Dyna, чи це Softail. Візуально цей мотоцикл для мене просто передає ідеальну естетику бренду, естетику класичного такого американського стилю металевих мотоциклів, але які не виглядають при цьому архаїчно, застаріло, вони актуальні. Я думаю, що такий байк буде чудово виглядати і через 10 років. 117-й двигун, тут 1923 кубічні сантиметри. Впуск-випуск трішечки допрацьовані, плюс це америкос, який не задушений. Так що same, same, but different, як кажуть американці. Тобто взяти два однакові 117 двигуни, вони можуть їхати по-різному. Наприклад, якщо ви дивилися попередні випуски з оглядами на Fat Boy та на Road Glide, то маючи однакові двигуни одного покоління, одного року випуску, абсолютно по-різному я відчув, як їде Fat Boy і як їде Road Glide. А це третій мотоцикл, і він також їде по-своєму. Без проблем переїжджає всякі нерівності, ось такі штуки. Якщо стокові підвіски, вилочка передня десь скоче, амортизатор інколи складався, то йолінси – це йолінси, нічого не попишеш.
Тепер настав час поговорити про технічні характеристики цього монстра. І називаю я його монстром, тому що цей байк має двигун майже 2 літри об'ємом. Тільки подумайте, два горшки, два циліндри, майже літрового об'єму. Деякі мотоцикли мають чотирьохциліндрові двигуни, в яких об'єм літр, а тут в кожному циліндрі по літру. Так що цей байк, ну, я б не сказав, що він не підходить для початківців, тому що насправді його власник не такий вже прожжений мотоцикліст. Це, в принципі, можна сказати, що перший байк в свідомому віці, але до такої техніки все ж таки, на мій погляд, треба бути готовим і морально, і матеріально також. Хоча розбіг цін на ці мотоцикли доволі великий, і можна достатньо бюджетно стати власником такої техніки. Наприклад, якщо гарно пошукати, то лоурайдери попередніх поколінь можна придбати приблизно в районі 12-15 тисяч доларів. Насправді це дуже близько до вартості мого КТМ, який я купував в 2021 році. Але зараз не про це. 1923 кубічні сантиметри, 117 Milwaukee 8. Це V-подібний двигун, дуже потужний, але з упором на крутний момент. Це філософія Harley Davidson, вона мені подобається зараз. Раніше я цього не розумів, тепер я розумію, про що ці байки. 169 ньютон-метрів крутного моменту вказана характеристика з заводу, але через те, що тут вже є певні допрацювання, я думаю, що вона трішки збільшена по факту. Але я вас запевняю, що 170 ньютон-метрів – це дофіга, навіть на вагу в 309 кілограмів. До речі, цей байк вважається легесеньким. Якщо ви їздите на чомусь, що важить 200-250, він буде відчуватися більш важким. Але якщо ви пересідаєте на цей мотоцикл після Road Glide чи Street Glide, турерів, які мають великий важкий ферінг, які мають бокові кофри і оце все, і важать 400+, то він справді може вважатися доволі легким. Потужність силового агрегату складає 105 кінських сил. Не абияка, якщо брати по мірках сучасних спортбайків, тим не менш. Я вже казав, що ці мотоцикли, вони побудовані навколо крутного моменту. Вся філософія американського мотопрому, вона будувалася не з упором на кінські сили, а з упором на крутний момент. Для тих, хто не дуже розуміє, в чому різниця між крутним моментом Та кінськими силами. Скажу, що крутний момент відповідає за прискорення. Це той самий пинок, коли ти відкриваєш газ і мот вискакує з-під тебе. Саме тому ось така цікава форма сидінь у Харлі Девідсонів, тому що якщо б цього упору під вашу спину та п'яту точку не було, ви б просто з'їхали з мотоциклу, якщо б нормально відкрутили газ. За подачу палива в нас відповідає інжектор, коробка передач шестиступінчата механіка, основний привід в нас ремінний. Це дуже прикольно, тому що ремінь, він найм'якший з усіх способів передачі крутного моменту на заднє колесо, і він потребує до себе, в принципі, мінімуму уваги, вчасно його підтягувати, щоб він був більш-менш чистий. Ясно, що кататися по болотах на таких мотоциклах ніхто не збирається, тому, в принципі, доволі великий інтервал, який проживає цей ремінь, класне рішення, і мені воно дуже подобається. Якщо ви пересідаєте на такий мотоцикл з байку, оснащеного карданом, ви одразу відчуєте, про що я кажу. Після ланцюгу не так драматично відчувається різниця, але теж відчувається. Коли ти покатаєш на цьому моті і сідаєш потім на ланцюг, ти відчуваєш, що передача ланцюгом трішки жорсткіша. Висота по сидінню складає 710, але ми кажемо зараз про заводське виконання. Тут вже встановлений Saddleman. Я не заміряв актуальну висоту на конкретно цьому мотоциклі, але фактично я думаю, що вона десь близько. Суха вага мотоциклу складає 295 кг, споряджена близько 308 кг. Бак на 18,9 літри. Розхід палива орієнтовно складає 5 літрів. І не дивуйтеся, що дволітровий двигун їсть всього-навсього 5 літрів. Насправді, завдяки крутному моменту ці мотоцикли не потребують того, щоб їх сильно крутили. Вони тягнуть майже з низів, і цього вистачає для щоденного пересування містом або трасою. Навіть якщо ви йдете по трасі там свої 100, 120, 130, на шостій передачі мотор смачно булькотить під вами і він не крутиться. Чим менше оберти, тим менше споживання палива. Розмірність колес 180 на 70 16 ззаду та 110 90 19 спереду. Це класична компоновка для крузерів. В них зазвичай ззаду стоять саме 16 колісні диски. Через те, що ця модель оснащена індексом S, це означає, що мотоцикл більш спортивний. Що робить його більш спортивним? По-перше, це вилка перегорнутого типу. По-друге, це два гальмівні диски спереду, які дають набагато більш відчутне гальмівне зусилля. Крім того, можна поговорити про те, що допрацьоване на цьому мотоциклі. І це цікаво. Коли я їздив на лоурайдері звичайному, трішки старшому за цей, в ньому були інші підвіски, в нього вилка не перевернутого типу. Якщо не бачили огляд, він є на каналі. Подивіться та оцініть, цей байк теж дуже крутий.
В нього трішки інакша фара, в нього більше хрому, але зараз не про це. На ньому стояли мідли. Що таке мідли? Це заводська компоновка підніжок водія. Вони зміщені набагато ближче до водія. Відповідно, це дає інакшу ергономіку посадки. І з моїм зростом я прямо некомфортно почував, в мене втомлювалася спина. На форвардах я почуваю себе просто суперово. На цьому мотоциклі вже встановлені форварди, і я дуже вдячний тому, хто це зробив, тому що для мене це просто ідеально підганяє ергономіку. Тут стоять високі проставки руля, тут стоїть нерідний руль, тут перенесений спідометр, тут вже стоїть, як я казав, сидіння від Saddlemen. Є одиночне сидіння, це для того, щоб можна було їздити з пасажиром. Найголовніше допрацювання по підвісках, тому що це слабке місце Harley Davidson. Тут встановлено амортизатор та передню вилку від Öhlins. Це один з топових брендів, який займається тюнінгом підвісок, і це працює абсолютно інакше. Тобто цей мотоцикл відчувається геть іншим порівняно з мотоциклом, який на стокових підвісках. Звісно, що в кращий бік. Всі нерівності, він плотний, він збитий, він ще краще керується, він менше клює на гальмуванні, а ці два диски спереду, вони нормально так осаджують мотик, тому коли у вас стоїть Öhlins, він допомагає вам ще краще та стабільніше відгальмовуватися з високих швидкостей, які цей байк набирає дуже впевнено та швидко. Далі. В нас встановлено впуск від Screaming Eagle. Рідний впуск має інакшу конфігурацію, він сильно стерчить і заважає правій нозі. Декого це не парить, але власник цього мотоциклу вирішив поставити впуск іншої конфігурації. Тут стоїть нульовик, який не миється, не обслуговується. І, що цікаво, випуск 2 в 1. Минулого разу, коли ви бачили цей байк на каналі, тут стояв випуск 2 в 2, тепер 2 в 1. І цей випуск прямо робить байк набагато більш динамічним, він краще дихає, він веселіше їде, він краще прискорюється, він трішки гірше їде знизу, але як тільки ви відкриваєте газ, він просто вискакує з-під вас і починає буксувати, тому що, на відміну від встановленого ABS, трекшн контролю цей мотоцикл не має. Далі в нас є такі красиві, дуже-дуже мінімалістичні вказівники поворотів спереду, це вже також тюнінг. В нас встановлені ззаду також неоригінальні поворотні вказівники. В нас збоку з цього встановлений такий маленький шкіряний кофр. Він небагато в себе вмістить, але він більше для стилю, хоча, якщо захочеться щось невеличке туди покласти, він також цілком функціональний. Можете помітити, що на мотоциклі мінімум хрому, і його власник все ще працює над тим, щоб його стало ще менше. І я скажу, що цьому байку пасує оцей чорний колір, максимально все чорне, він класно виглядає.
Також ось тут ми бачимо такий плужок, який прикриває радіатор. Він дуже симпатичний, схожий на той, що на ньому був встановлений раніше, але трішечки відрізняється, також дуже стильно виглядає. Це пасує мотоциклу і його загальному образу. До речі, цей ферінг нагадує мені стилістику мотоциклів з серіалу «Сини Анархії», завдяки якому я, в принципі, почав дивитися на Harley Davidson більш уважно, тому що серіал дуже достойний, якщо не бачили, раджу подивитися. Він, звісно, фантастичний, але там чуваки ганяли саме на лоурайдерах, тільки на базі Дайни. Якщо говорити про бази, то це база Softail. Це свіже покоління мотоциклів, вони в більшості перейшли всі на Softail. І тут тепер бокові амортизатори знаходяться в нас не по боках від мотоциклу зліва та справа, а знаходиться один аморт прямо під сидінням. Він так відносно горизонтально розташований. Працює це ефективно, мотоцикл став більш жорстким, краще керованим, любить нахилятися в повороти, дозволяє цим користатися на всі 100. Навіть в деяких ситуаціях мені вже заважають просто форварди, я починаю чіплятися своїм ботинком. Якщо ви запитаєте мене, для чого цей мотоцикл, я скажу, що особисто я обрав би такий байк на кожен день і на день під настрій також. Якщо мені не потрібно з'їжджати з асфальту, якщо мені треба просто проїхатись у справах, не завжди поспішаючи, навпаки, кайф Харлеїв в тому, що вони хоч і провокують, наприклад, якщо це щось потужне та швидке на кшталт Low Rider S, він інколи просить дати йому під хвіст, але глобально він дозволяє спокійно собі чилити, крузити на швидкостях 30-40, просто на другій передачі котишся, він смачно булькотить. Треба відкритися, відкрився, він поїхав. Він дозволяє дуже різне використання і він створює твій настрій. Це головна фішка того, що дарують Harley Davidson саме мені. Наведу інший приклад. Сиджу вдома, чергове монтую якийсь відос, телефонує друг, каже, повертаюся з Карпат, буду на Житомирській трасі пити каву. Запрошую, побачимось, поговоримо 5 хвилин, як все пройшло, поїду далі. Коли в мене була можливість обрати між моїм КТМом та лоурайдером, я не думав. Я просто сів на лоурайдер і прямо у футболці, в мотоджинсах, в ботах поїхав, не пам'ятаю, мабуть, навіть з голими руками. Просто поїхав неспішно побачитись з другом, випити кави. В місті він почувається чудово, особливо якщо в нього вже встановлений високий руль, то він чудово пролазить в міжрядді, він класно балансує, тобі не треба постійно скидати ноги з підніжок, якщо ти сповільнився. Він динамічно прискорюється для того, щоб їхати в потоці або швидше. Він дозволяє накинути на себе кофри, якщо вам це потрібно, але, на мій погляд, це трішечки псує зовнішній вигляд, хоча є модель Low Rider ST, яка мені також дуже подобається, з невеличким ферінгом та боковими кофрами. Вона дуже гармонійно, класно виглядає і набагато практичніше, якщо вам потрібний якийсь багажний простір з собою. Байк дуже вдалий, супер класно виглядає. Це Те, про що я завжди кажу, ви виходите, бачите цю техніку і вам хочеться зупинитися і просто помилуватися, наскільки класно сконструйований мотоцикл, наскільки він справжній, металевий, залізний, важкий, як він вібрує, оцей саунд. Вас бачать автомобілісти, вони охоче пропускають, вони не вважають, що ви на якомусь мопеді, вони розуміють, що ви серйозна людина, що ви заслуговуєте на повагу і поступаються позицію для того, щоб дати вам дорогу. Це також круто, і це один з бонусів, який ще масштабується на Харлеї. В 99% випадків вас обов'язково пропустять. Що ж, я думаю, що технічні характеристики та основні висновки ви почули, треба далі трішки проїхатись.
А поки ми даємо байкам трішки подихати на трасі, хочу нагадати, що ви можете підтримати канал, ставши його спонсором, або зробити внесок на монобанку каналу. Також в мотовлогу тепер є Telegram-канал, де публікується те, що не потрапляє в Інстаграм та Ютуб, а також є чат для спілкування. Всі посилання знайдете в описі до відео. То хто ж такий лоурайдер? Це все ще справжній залізний американський мотоцикл. Вже більш сучасний, краще керований, але автентичний. Це річ в собі, що не можна назвати просто транспортним засобом. Це друг, що готовий допомогти тобі переключитися і провітрити мозок, довести тебе у справах щодня або навіть розділити подорож до гірських серпантинів чи теплого моря. Сьогодні лоурайдер – моя мрія, і я буду дуже радий, якщо після перегляду цього відео він стане мрією не лише для мене. Дякую за перегляд, з вами був Moto Vlog UA і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі на дорогах та поза ними.